Входимо в атмосферу Марсу. Приготуйтесь до удару. Та загалом атмосфера Марсу спокійна, тому жодного тертя не повинно бути. А також, чи не кумедно те, що планету називають червоною, але колонізували її США? Перепрошую.
Е, що?
Привіт! Вітаю на Марсі, боєць! Я Сіджей!
Привіт, Сіджею, радий знайомству. Чув, що майор говоритиме про місію, так?
А, так, старий. Інструктаж відбудеться в сьомій залі нарад, одразу ж за головною залою. І перевірся на стійці реєстрації.
Що ж, дякую, Сіджею. Побачимося там і гей. Сподіваюсь, інструктаж не буде як гнила срака.
Маю сказати, піхотинцю, ти кумедний.
Що можу сказати, Сіджею? У мене багата уява.
Пам'ятайте, модель костюму охоронця тепер доступна безкоштовно, якщо ви зареєстровані. Чому? Бо вважаємо їх бляха крутезними. Отримайте свій у секторі п'ять. Що?
О, вибачте. Гей, ем, перепрошую. Можна питання? Я новенький.
Так.
Ем, ви можете пояснити, за що виступають ю ей еф? Я не маю часу, аби розглядати усю документацію, тож...
Пішов до сраки. Прошу, наступний. Вітаю на Марсі, пане. Я навмання тицятиму по клавішах, мов люб'язний ніп, ким я і є. Заждіть хвилинку.
А? Що?
Вітаємо на марсіанській станції ю ей еф. Ця військова база має надсучасні технології Сполучених Штатів. А ще ця станція використовує сріблясті частинки енергії, які роблять комплекс придатним до життя. Але це ніщо у порівнянні з найприголомшливішим досягненням, яке ми щойно виявили – п'ятдесятиватна лампа.
Та що в біса не так з цим місцем?
Добре, здається, що все гаразд. Кімната для нарад ліворуч далі по коридору. Майор чекає на вас. А ще ось ваш Apple Watch тридцять сім.
Отакої, дякую, ю ей еф.
З вас п'ять тисяч доларів.
Панове, вітаю на інструктажі. Я майор Тайрон. Два тижні тому наш найдосвідченіший солдат зник, коли патрулював об'єкт на східному периметрі. Ми знайшли запис, який показує його перед тим, як він зник у повітрі. Аналіз видива виявив, що він дивиться в іншовимірний портал. Тоді відбувся спалах і потім тиша. Тому ви, хлопці, й тут. У будь-якому разі, ми відчинимо той портал і повернемо солдата назад. Ясно?
Ух, нудно, ну, майоре, чому усе так драматично? Найпростіша місія у світі.
Стули писок, Дженкінсе! Ти маєш радіти натяку хоч на якусь сюжетну лінію, тому заткайся!
Пробачте, не хотів сказати нічого поганого, я лише мав на увазі, що це трошки драматично і я...
Вибачте, я погорячкував. Менше з тим. Солдате, ти очолиш цю операцію.
Слухаюсь.
Наш найкваліфікованіший науковець намагається відчинити цей портал саме зараз. Процес почнеться за кілька хвилин. Оу, ще дещо. Він також пообіцяв, що приведе типу милих створінь з іншого виміру. Що файно. Це усе, що вам слід знати. Щасти, солдати.
А, ну ж, бадок, ми бажаємо побачити милих істот.
Так, вже майже готово. Майже готово. Так. Мій злий план іде як салом змащений. Вони навіть повірили у те, що я пообіцяв їм милих створінь з іншого виміру. Але натомість це місто буде поглинуто жахливими створіннями. І я створю досконалий Space Death Metal гурт.
Що ви коїте, док? Покваптесь!
Так, так, вже майже готово.
А, цей звук якийсь неприязний.
Дочекайся.
О, погляньте, милі створіння вже тут. О, вони такі милі.
Я таки радий, що автор не перетворив тут усе у криваве місиво.
Саме так.
Якого лисого тут діється? Це неправильно! Я сподівався на злих тварюк з пекла! Це провал!
Ми не провал.
О, Боже!
Тримаємося разом!
Ось де він! Негайно йди сюди, покидьку! Це усе твоя провина! Курвий син зачинився всередині. Хто-небудь відчиніть ці кляті двері!
Це не працює, пане.
Доступ заборонено.
Там має бути якийсь захисний вимикач.
Може, активуємо голограму, дізнаємось рішення?
Добре, спробуй голограму. А тим часом маєте ще якісь варіанти, аби відчинити двері? Я не знаю, пане. Єдине, що пам'ятаю, це те, що майор сказав нам під час туторіалу. Ми можемо дещо всунути... Всунути щось? Ні, прошу, не кажи, що це.
Так, це воно.
Що ж? Хтось мусить це зробити.
Цей курвий син на ліфті! Хлопці, перевірте монітори, він має бути на одній з секцій.
Ні, пане, майже неможливо відстежити його розташування. Це місце якесь пришелепкувате. Усе так заплутано.
Ну, усе ж краще, ніж довбані альфа-лабораторії в DOOM три. Маємо подякувати хоч за це. Гаразд, загін, гайда до ліфту та перевіримо перший рівень.
Виявлено демонічну присутність. Усі виходи заблоковані. Іншими словами, ви усі в повній сраці.
Панове, ми йдемо прямо до створінь з іншого виміру. Це не те, на що ми підписалися, та ми покажемо цим вилупкам, що маємо. Стій, якого біса Джим виробляє?
Він позує для обкладинки, пане.
Хлопці, треба більше часточок!
О боже, якого Джонсоне? Чому ти танцюєш зараз? Не знаю, пане. Я лиш вімкнув це у меню. Не знаю, як зупинитися. Ах, боже, нас точно пошматують, мов свиней.
Пане, це чудовисько не йде звідси з якихось причин.
Якого бляха, Роджерсе? Ти не маєш з ним обійматися! Бий його в рукопашну!
Ем, по-перше, це називають добивання, а права на них належать ай ді Software. А ще...
Ммм, це що, розчинний полуничний лимонад?
Майоре, я гадав, ви померли! Слухайте, це не лимонад, це кров Роджерса!
От лайно! Іди сюди, ти, клята погань! Ти заплатиш за вбивство мого солдата!
Майоре, ні! Згадайте, що зазвичай стається з чорними у фільмах чи відеоіграх! Вони завжди гинуть!
Та мені насрати, синку! Ну ж бо, кляті лярви! Я різник!
Ей, а може трохи збавити гучність? Стережись! Ці летючі штуки прямують сюди!
А ось і вони!
А, чудово. Навіть демони повні дурні. Прикрийте, хлопці! Ще на підход... Трясця, Дженкінсе! Якого біса? Не можна фарбувати зброю яскравим кольором! Тебе ж вб'ють в одну мить!
Ні, старий, я про, я такий бам-бам у голову лялю. Вони навіть не побачать.
Пане, я впіймав енергетичний сигнал з нижніх рівнів. Можливо, це науковець.
Добре, хутко до цього ліфта.
Я можу провести вас до місця призначення, якщо бажаєте.
Ти хто, бляха, такий?
Я голова цього об'єкту, доктор Семюель Хейтен.
Завалися! Дякую, друже, та ми вже маємо мапу.
Оу, добре.
Гаразд, час рушати! Ходу, ходу, ходу! То це місце розкопок, так?
Так, пане, глухий кут. Тож цей науковець мусить бути десь тут.
А тут лячно, хлопці.
Пане, я знайшов склад зброї, можливо, знадобиться. Тут є і ракетниця.
Це що, гармата Гауса? А вона не занадто потужна.
Ну, не те, що потужна, тобто...
Срати! Використовуй її за призначенням, солдати, пильнуйте. Святе лайно! Ну ж бо, Джиме, використай гармату Гауса!
Фу, це було близько. Джиме, доповідай! Його трохи розчавило, пане. Добре, слухай уважно, Джонсоне. Не роби нічого дурного. Це диво, що ми живі. Тож пильнуй, добре? Погляньте, тут є суперпотужна зброя. Ні, не чіпай! Та годі, вона ж може бути у нагоді, так? Ми можемо знищити багато демонів. Вибач, та ти сам винен.
Я вражений, ти дійшов так далеко, солдате.
Ти! Іди но сюди, виродку! Ти заплатиш за скоєне!
Ти спізнився. Останній ритуал майже завершено. Нехай брама до пекла відкриється навіки. Най, тільки не знову ці дурні створіння. Мені треба кров! Помріть ви, провал!
Ми не провал. Трясця, він перекриває портал. Необхідно пройти, перш ніж він зачиниться.
Компенсація удару невдала.
Мої кулі! Ех, то, певно, це пекло. О, чудово! Колекційний предмет! Та ви, бляха, знущаєтеся? Чекайте, цей звук. Можливо, що? Пане! Заждіть! Пане! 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 О, божечки! Ви сержант Думгай! Ви ж сержант Думгай?
Нема часу на автографи, малий. Слухай мої накази.
Ам... А хіба ви не німий?
Я розмовляв у коміксах, пам'ятаєш?
Оу, мій хиба, пане. То який план?
Бачиш цю срану нору он там? Це лігво кібердемона. Завалимо курваря, заберемо його душу, тоді відчиниться портал і повернемося додому.
Зрозумів, пане. Хоча я гадаю, що ви дещо переплутали з Dark Soul. Оу, не зважайте. Просто міра безпеки. Зачекайте! То ми підемо.
Чш, слухай. Цей мамограїсько гульбанець з друзяками. Мені шкода ті інші гурти, але ми розчавимо їх.
А потім він зістрибнув. І ця дівчина була заколота моїм мечем.
Ей! Вибач, що пересрав тобі вечірку, сракопикий, але я тут теж привів друга. Я навчу тебе деякій командній роботі, малий, заціни. Пірву на піздря, мамограю! Упіймав.
Пане!
Малий, це твій вихід. Хапай зброю.
Я не знаю, як її використовувати.
А, це великурварська гармата. Це руйнівна а, високорівнева зброя. Тисни на курок і насолоджуйся. І, малий, покажи їм пекло. О!
Пане?
Лікарю. Де я?
Ви на землі. Усе гаразд. Ви просто були без тями.
А? А! Святі гицлі!
Хе-хе. Спокійно, солдати. Ці мандрівники зараз приязні. Ми даємо їм другий шанс, допомагаючи нам. Добре, що план того науковця виявився провалом.
Дякую, що подивилися на українській мові DOOM пародію українською мовою озвучено на каналі AdrianZP. Не барись, не барись, не барись, підпишись, давай! Не барись, не барись, не барись, не барись, не барись, підпишись! Підписуйся! Так! Давай, бляха! Ну ж бо! Бо ти ж крутий!